Так, дощик іде, гречка. Там одне поле, я не знаю, гектар, мабуть, 40. Це вон інше поле теж. Запах є. Пішла і пішла гречка. І будяки. Ну, надіюся, буде у нас урожай ще осінній. Гречка грязна, значить, не оброблюється. Це дуже добре. Я вам скажу, що тянеться, тянеться ця гречка. І тянеться, і тянеться. От дуже, дуже далеко тянеться. Не знаю, тут площа не широка, ну як не широка, метрів 100, якщо не більше. Треба буде по карті глянути. А гречка довжиною тянеться більш, наверное, кілометр, я не знаю, якщо не більше. Таке, якщо гречку не принесуть, то буде, може, золотарник, я надіюся. Пішли на сьогодні-завтра дощі. Осінь, 16 число сьогодні серпня. От. І от такі плантарі, це одне поле, там є ще далі друге поле, це набагато більше. От. Перепілочка, о, перший раз в житті побачив живу перепілку. От так от. От таке. І до вуликів метрів 500. Ну і ще, мабуть, десь є поле, ще десь казали. Таке, надіємося на медозбір.